Вітаю вас! На світі є багато чудових свят. А які свята ви знаєте? Крім цих свят, є ще день народження, Новий рік, Великдень. А сьогодні у нас теж свято. Це День чистих рук. В цей день люди усіх країн розповідають один одному і нагадують правила миття рук. А що відбувається, якщо не мити руки? Люди починають хворіти. А що ж такого є на руках, від чого виникають різні хвороби? Так, на руках є мікроби. Пропоную вам послухати казку про мікроби. Жили-були мікроби, розносчики різних хвороб. Більше всього вони полюбляли бруд. Чим брудніше, тим їм було приємніше, і тим більше їх ставало. Ось на столі хтось залишив невимиті тарілки, крихти, шматок хлібу. Тут як тут з'явилась муха, а на її лапках сотні мікробів. Особливо, якщо вона прилетіла зі смітника. Муха посиділа на столі і полетіла далі. А мікроби залишились лежати на столі, на тарілках, на хлібові, на ложках. Лежать і думають, як добре, що на світі є нечепури і мухи. І стало мікробам так радісно. Якщо людина прийде, то й на руки можна потрапити, а там і до рота. А після цього і до хвороб недалеко. Ось такі вони, ті мікроби. А де ж можуть жити мікроби?
Мікроби живуть на брудних руках та під нігтями, на немитому посуді, на немитих овочах і фруктах, у калюжах і болоті, на тваринах та комахах, на наших улюблених іграшках і навіть на телефоні. Тобто мікроби є всюди навколо нас. Але щоб мікроби не зашкодили, треба якось з ними боротися. Що ж допоможе нам побороти мікроби? Вода та мило – це вірні друзі, які допомагають знищити мікроби. А як же ж правильно мити руки? Що треба зробити для початку? Спочатку ми закочуємо рукава, потім відкриваємо кран, беремо мило, намилюємо ручки до густої піни, змиваємо мило чистою водою, закриваємо кран, витираємо руки рушничком. А зараз пограємо з нашими пальчиками.
Кран з водою ми відкрили, узяли духмяне мило, ручки терли, ручки мили. Потім ми поклали мило, ручки вимиті струсили, рушничок м'який дістали, чисті руки витирали.
А коли треба мити руки? Увесь день чи в певних ситуаціях? Увесь день руки мити не потрібно, бо шкіра стане дуже сухою і пошкодженою, перестане захищати нас від мікробів. Але є ситуації, коли руки мити обов'язково треба. Обов'язково миємо руки після ігор з домашніми тваринами. Миємо ручки після прогулянки на вулиці. Обов'язково миємо ручки після туалету, а також перед їжею. Тож для чого ми миємо руки?
Щоб побороти мікроби і не захворіти. Тому запам'ятайте, той, хто руки не помиє, від мікробів захворіє. І тому, малята, слід запам'ятати. Будете купатися, з милом умиватися, повтікають всі мікроби і разом з ними всі хвороби. Тож мити рук не забувайте і хвороби відганяйте. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До наступної зустрічі!